В складі свого розрахунку підтверджених 12 одиниць ворожої техніки. Це під час повномасштабної війни за 26 днів. Це в загальному. Від першої одиниці до крайнього мого дня. Перша техніка в нас була знищена 1 червня 22-го року. Ну, танк біля села Берестово. Потім було кілька днів, ми нічого не спалили. І потім вже пішов азарт, карта лягала добре, і по 3-5 в день у нас вийшло. Світа білого не бачив. Просто бачив ціль, її треба знищити. От таке було розуміння. Бойова бронетехніка все. З цих 12 одиниць це все була бронетехніка. 6 танків, 3 БМП, 2 МТЛБ і 1 БТР.
Танк, танк, ціль танк! Ціль танк, це ворожий танк. Веду, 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 веду. Веду, веду, веду. Сука. Давай, давай. Давай, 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 сзади, сзади. Давай, танчик. Є! Є, знищений!
Постріл! БК. О! Оце воно, блядь.
Хорош, хорош, пацаны, молодцы.
Що якраз, та ти що, блядь, виходить, да?
Опа! Перезаряджай следующу! Бабкін день! Бабкін день, братуха, дякую.
Нормально,
Де танчик? Нема танчика!
Петушари! А, блядь! Сука!
Супер, блядь, супер вообще, блядь, красава!
То була мотолига, мотолига була! Є! БМП знищив! Знищив БМП! Перевірте, уточніть, захуярте туди міномет!
Кого? Ну, москалів там важко порахувати, тому що якщо взяти по стандарту екіпажу машин, да, наприклад, танкові там три особи екіпажу, а в нас на штурм рухалися БМП з десантом на броні, МТЛБ з десантом на броні, так же само і БТР був. Тобто їх там порахувати було, ну, вони ж на часті розлітаються, потім умножати треба, потім ділити знов, щоб до кубки скласти цю всю табличку множення. Ракета Стугни кумулятивна. Це якщо пряме попадання в москаля, то да, йому, звичайно, це буде травма, несумісні з життям. Якщо десь поряд, то його взривною хвилю віднесе, трошки піджарить, підпалить йому шкарпетки і на тому і кінчиться. Просто ворога потрібно нищити до крайнього.
На то він і є ворог нам, щоб його знищити.
Відчуття, не знаю, виконаної роботи. В мене немає якоїсь ейфорії чи надзвичайно сильних емоцій. Я просто задоволений, що техніка знищена. Я при роботі, коли ми на вогневій працюємо, я намагаюся відключати емоції, не думати про зайве, чисто робота, щоб не відволікатись і ніякі інші зайві думки не заважали. Те, що в самий момент там, артобстрілу, коли виконуєш бойове завдання, ти буває не думаєш про наслідки, а потім вже коли десь відкатуєшся, повертаєтесь на базу, сидиш, згадуєш, що там десь осколки прилетіли, просвистіли, там десь недалеко щось впало, розірвалось. І переосмислюєш, скільки разів ти вже міг бути мертвим.
Так що моя задача була доставити екіпаж і евакуювати його. І доставити БК, ракети і так далі. Найстрашніший момент. В принципі, не всі страшні моменти, коли ти їдеш за рулем при обстрілах. Не всі страшні моменти, ти не знаєш, коли може попасти в тебе. Ми буквально чуть-чуть тільки виїхали, і коли почався обстріл, я вийшов до машини дивитись, командир розрахунку пожарник сидів в машині, і коли почали градом сипати, чувак, коротше, я ж такого не бачив, він сальтом випригував через вікно у броніку в екіпіровці. Оце було весело. Ну і тоді звичайна ходьба, монотонна, спокійно, без нервів, без переживань. Тобто, ну, яворину співали по дорозі. На могилі моїй посадіть молоду яворину. Далі я вже так <laughs> зараз і не згадаю, тобто на емоціях то вже зовсім інакше було. Щось у нас так запало з самих перших днів у нас. У нас постійно вона і машина грала, постійно, коли ми виїжджали на позиції. Ми вже співали там і Довбуша співали по дорозі. Хто яку пісню знав, таку і співали вже, коли відходили з Врубівки.
То знаєш, що таке ворожа техніка, і знаєш, якщо її підбили, то наскільки це допомагає нашим, ну, солдатам, нашим воїнам, які сидять в цих окопах. Я та людина, яка бере ракету, біжить до Стугни, одну викидає, другу ставить. Ну, а що дінешся куди, як вистріл пішов, постріл пішов, вони ж нас можуть і бачити, і все. Ти біжиш, чим швидше поміняєшся твоє життя. Бувало таке, що вибігав і це. І вогонь, танк відкривав вогонь, ну, ховаєшся назад, бо куди бігти, як під вогнем не побіжиш, бігти далеко, не близько. Таке бувало. А так, що по мені вогонь, іменно як я вже міняю ракету, що відкривали, ну, вроді, я не пам'ятаю, вроді касети якісь били колись, ну, не близько.